Парфуми — багатовікова мова спокуси, яка не потребує перекладача. Чи можна звабити без дотику? Є ті, хто знає відповідь. 1921 рік. Париж. Джаз змішується із запахом свіжої кави, а жінки вперше дозволяють собі короткі стрижки і відкриті плечі. У цей світ Ернест Бо приносить аромат, який перевертає уявлення про жіночність. Шанель номер 5. Перший парфум, що звучав як маніфест. Альдегіди, багатошаровість, сміливість. Кажуть, першою аромат на зброю перетворила Клеопатра. Вона купалася в молоці з пелюстками троянд, а вітрила свого корабля наповнювала жасмином, щоб її відчули ще до того, як побачили. У 20-х Шанель номер 5 зробить те саме, лиш замість моря схвилює весь Париж. У флаконі Шанель були не лише пахощі, а й дозвіл бути собою. Пройдуть десятиліття, і вже інша жінка зробить цей аромат безсмертним. Мерлін Монро запитають: «А що ви одягаєте на ніч?» Вона усміхнеться і скаже:
So I said Chanel number 5, 'cause it's the truth.
А далі були Катрін Денев, Ніколь Кідман, Кароль Буке і Лілі Роуз Депп. Шанель номер 5 змінював обличчя, але ніколи свій характер. Він навчив світ: аромат — це історія, яку ти носиш на собі, а твоя тільки починається. Бомба — місце твоєї власної історії.